Псалом 71. Про Соломона. Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву і як роса, що падає на землю. У часи днів його засяє правда і буде великий мир, аж доки світить місяць. І заволодіє від моря до моря і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть. І вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника. Буде милостивий до убогих і бідних, і душі їх спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я Його благословенне навіки. Раніше сонця перебуває ім'я Його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти Його. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний. І благословенне ім'я слави Його повіки, славою Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Псалом 72. Псалом Асафа. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання і до смерти їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому-то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої.
Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють, до небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. Тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею, і кажуть, як довідається Бог, і чи знає Всевишній? І ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. Але коли б я сказав, буду і я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. Я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх. Аж поки не увійшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні у місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я як тварина був перед Тобою. Але я завжди з Тобою. Ти тримаєш мене за праву руку мою. Ти порадою Твоєю провадиш мене, і до слави Твоєї Ти приймеш мене. Бо хто для мене є на небі? І чого без Тебе бажати мені на землі? Знемагають серце моє і тіло моє за Тобою, Боже серця мого і доле моя, Боже навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від Тебе, гинуть. Ти знищуєш кожного, хто відступає від Тебе, а мені найкраще прихилятись до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла Твої у церкві Твоїй, у вратах дочки Сионової. Псалом 73. Псалом Асафа. Навіщо, Боже, відкинув Ти нас назавжди? Навіщо розпалився гнів Твій на овець стада Твого? Пом'яни людей Твоїх, яких спочатку зібрала рука Твоя. Ти обрав як жезл насліддя Твого гору Сион, на якій оселився Ти. Піднеси руку Твою і поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині Твоїй, у храмі Твоїм. Як звірі рикають вороги Твої у храмі зібрання Твого, поставили знамена свої замість знамен наших, наче в гущавині лісовій високо змахували сокирами, всі двері і всі оздоби ломами та молотами порозбивали.
Вогнем спалили святиню Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм: зруйнуємо їх зовсім, і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо, нема вже і пророка, і немає між нами такого, хто сказав би: доки це буде? Доки, Боже, буде ворог мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє? Навіщо відхиляєш руку Твою і силу Твою? Гнівом могутності Твоєї урази їх. Бог же, Цар наш, раніше віків учинив спасіння посеред землі. Ти розділив силою Твоєю море, Ти знищив голови зміїв у воді, Ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським. Ти відкрив джерела й потоки, і Ти ж висушив великі ріки. Твій день і твоя ніч. Ти створив зорі і сонце, Ти поставив межі землі, і Ти ж установив літо і зиму. Згадай це, ворог зневажає Господа, і люди нечестиві ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють Тебе, душ убогих Твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт Твій, бо всі темні місця землі наповнились домами беззаконня. Нехай не повернеться смиренний осоромленим, принижений і убогий, нехай прославляють ім'я Твоє. Встань, Боже, захисти діло Твоє. Згадай зневажання Тебе від беззаконного кожен день. Не забудь голосу тих, що благають Тебе, бо гординя тих, що ненавидять Тебе, підіймається проти Тебе завжди. Псалом 74. Начальнику хору. Не погуби. Псалом Асафа. Пісня. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли виберу час, каже Господь, я буду судити за правдою. Хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утвержу стовпи її. Я кажу нечестивцям: не беззаконствуйте, і до злих: не надійтеся на силу свою.
Не підносьте високо ріг ваш і не говоріть на Бога неправду. Бо не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя. Одного принижує, а іншого підносить. Бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому. Всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. 75-й псалом. Начальнику хору на струнних інструментах, псалом Асафа, пісня. Знаний Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике ім'я Його, і була в Салимі оселя Його, і перебування Його на Сионі, там знищив він стріли лука, щит і меч і війну. Ти славний і силою світиш з висот вічних. Не встояли всі нерозумні серцем, заснули сном своїм і не знайшли сили в руках своїх. Від гніву Твого, Боже Якова, заснули кінь і колісниця. Страшний ти, і хто встоїть перед лицем Твоїм у час гніву Твого? З небес Ти сповістив суд, земля вжахнулася і замовкла, коли встав Бог на суд, щоб спасти всіх пригноблених на землі. І гнів людський обернеться на славу Твою. Залишок гніву Ти приборкаєш. Помоліться і віддайте хвалу Господу, Богу нашому. Всі, хто навколо нього, принесуть дари страшному. Він смиряє дух князів. Він страшний для царів землі. 76-й псалом. Начальнику хору Ідифумового, псалом Асафа. Голосом моїм до Господа я буду взивати. Голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх. Душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих. Вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій, невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милости своєї? Невже назавжди спинилася милість Його і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог і в гніві своїм зачинив щедроти свої?
І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої. Буду вдумуватись в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя. Хто Бог великий, як Бог наш? Ти єси Бог, що твориш чудеса, Ти показав між народами силу Твою. Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і убоялися, затремтіли безодні. Схмарлилися води, гриміли громи, стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну, земля захиталася і тряслася. Шляхи Твої в морі, стежки Твої у водах великих, а сліди Твої невідомі. Як стадо вів Ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона. 77-й Псалом. Повчання Асафа. Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию у притчах уста мої і розкажу загадки віків давніх. Що ми чули і що узнали, і що батьки наші розповідали нам, не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу і чудеса Його, які Він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон в Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм. Сини Єфремові, озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви. Вони не зберегли завіту Божого, в законі Його не захотіли ходити, забули діла Його і чудеса Його, що Він показав їм. Він перед очима батьків їхніх сотворив чуда в землі єгипетській на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною, вдень вів їх хмарою, а всю ніч світлом вогню. Розсік камінь у пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні. Із скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки.
Вони ж не перестали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього у пустелі, спокушали Бога в серці своїм, вимагаючи поживи душі своїй. Говорили проти Бога і сказали, чи може нам Бог приготувати трапезу у пустелі? Ось він ударив по каменю, і потекли води, і полилися потоки. Чи може він дати і хліба? Чи може приготувати і м'яса народу своєму? Почув це Господь, і запалав гнів його, вогонь спалахнув на Якова, і гнів піднявся над Ізраїлем за те, що не вірили Богу і не уповали на спасіння Його. Він наказав хмарам і відчинив двері неба. Дощем послав їм манну на поживу, хліба небесного дав їм, хлібом ангельським живилися люди, поживи послав їм до ситості. Він підняв у небі східний вітер і навів південний силою своєю. Іначе порох сипав на них м'ясо птахів крилатих, що сипались на них, як пісок морський, накидав їх серед табору їхнього біля наметів їхніх, і їли вони до переситу. Те, чого бажали вони, дав їм. Але коли ще не вдовольнили бажання свого, коли ще їжа була на зубах їхніх, гнів Божий прийшов на них і умертвив багатьох з них, і вибраних Ізраїля відкинув. Але й тоді вони не переставали грішити і не вірили чудесам Його. І минали дні їхні у марноті, і роки їхні у тривозі. Коли він умертвляв їх, тоді вони шукали його і навертались, і зранку благали його, і пригадували, що Бог пристановище їхнє, і Бог Всевишній Спаситель їхній. Вони ніби любили його устами своїми і язиком своїм корилися йому, але серце їх не було праведне перед ним, і завіту його вони не виконували. Він же милосердний прощав гріхи їхні і не знищував їх. Багато разів він одвертав гнів свій і зупиняв обурення своє. Він пам'ятав, що вони тіло, вітер, що проходить і не повертається. Скільки разів вони засмучували його у пустелі і прогнівляли його в краю безлюднім. І знову спокушали Бога і ображали святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки його у день, коли він визволяв їх від гнобителя, коли явив їм знамення свої у Єгипті й чуда свої на полі Цоан, коли обернув ріки й потоки їх на кров, щоб не могли пити, наслав на них мух, щоб жалили їх, і жаб, щоб гноїли їх, віддав гусені врожаї їхні і ниви їхні сарані, побив градом виногради їхні і фигові дерева їхні ожеледдю. Великий град побив тварин їхніх, а отари овець попалила блискавка.
Послав на них полум'я гніву свого і кару люту через ангелів гніву. Відкрив дорогу для гніву свого і не охороняв від смерти душі їхні, а тварин їхніх піддав на загибель. Уразив смертю кожного первістка в Єгипті, початки сили їхньої у наметах Хамових, і підняв народ свій, як овець, і повів його, як отару по пустелі. Провадив їх у надії і без страху, а ворогів їхніх покрило море, і привів їх до країни святої своєї, на гору, що її обрала правиця його. Прогнав народи від лиця їх, землю розділив у володіння їм і покоління Ізраїля оселив у наметах їхніх. Але вони ще спокушали і засмучували Бога Всевишнього, і повелінь його не виконували. Відступали і зраджували, як і батьки їхні, ставали ненадійними, як лук зіпсований, прогнівляли його висотами своїми і ідолами своїми накликали гнів його. Почув Бог і запалав гнів його на Ізраїля. Він відринув скинію Силоамську оселю свою, в якій оселився між людьми, і віддав у неволю силу їхню і славу їхню у руки ворогів. Віддав під меч народ свій і розгнівався на насліддя своє. Юнаків їхніх попалив вогонь, і дівам їхнім ніхто не співав шлюбних пісень. Священники їхні загинули від меча, і вдовиці їх неоплаканими будуть. Але встав, наче від сну Господь, як силач, повалений вином, і уразив у спину ворогів своїх, на вічний сором віддав їх. Він відкинув оселі Йосифа і коліна Єфремового не обрав, а вибрав коліно Іуди, гору Сион, що її полюбив. І збудував, наче небо, святиню свою на землі, і утвердив її навіки. І обрав Давида, раба свого, від отар овечих покликав його. Від доїння їх привів його пасти народ свій Якова і насліддя своє Ізраїля. І він пас їх у чистоті серця свого, і руками мудрими водив їх. 78-й псалом. Псалом Асафа. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну. Кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним. Розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас.
Доки, Господи, будеш безупинно гніватись на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє? Вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імені Твого не призивають. Бо вони поглинули народ Твій і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого. Визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші ради імені Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їх. Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених. Могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть. Семикратно поверни в серце ворогам нашим наругу їх, якою вони зневажили Тебе, Господи. А ми, народ Твій і вівці стада Твого, будемо вічно прославляти Тебе і з роду в рід сповіщати хвалу Твою. 79-й Псалом. Начальнику хору на музичному інструменті Шошані Єдуф. Псалом Асафа. Пастирю Ізраїля, поглянь, ти, який водив Іосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися. Перед Єфремом, Веніаміном, Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки будеш гніватись на молитву рабів Твоїх? Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс Ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю. Гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів Божих. Вона простягла паростки свої аж до моря і віття свої до ріки Євфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього? Обриває його кожний, хто йде дорогою. Підриває коріння його вепр лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись, завітай у виноградник цей, і охорони його, бо його насадила правиця Твоя і сина людського, якого Ти виростив для себе. Спалено його вогнем і порубано його, від грізного погляду лиця Твого загинуть. Але нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе.
А ми не відступимо від Тебе. Оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. 80-й псалом. Начальнику хору на гефському інструменті, псалом Асафа. Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями. Засурміть у новомісяччя сурмою у пресвітлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув мову, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його і руки його звільнив від корзин. У біді ти прикликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народе мій, і я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене, Ізраїлю! Нехай не буде в тебе іншого Бога, і не вклоняйся перед Богом чужим. Я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, розкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не підкорився мені, тому я кинув їх на волю серця їх ходити за похотями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх і на гнобителів їхніх поклав би руку мою. Ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би повіки. Я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх.